Для чималої кількості людей соціальні мережі стали частиною повсякденного життя. Через них спілкуються, дізнаються новини, працюють і відпочивають. Для одних це зручний інструмент, а для інших – причина залежності чи інформаційного перевантаження. Тож ми запитали житомирян, як соцмережі впливають на їхнє життя.
Так, однозначно впливають, адже там я здебільшого проводжу свій вільний час, окрім там читання книг.
Ну, звичайно, впливає. Ну, дивишся, що краще, що гірше. Все, ну, моніторимо, <laughs> так сказати.
В соціальних мережах взагалі не сижу. Справа в тому, що мені продала ноутбук, і в мене не було доступу до ВКонтакті, це був вересень 17-го року. І на Фейсбуці в мене є дві сторінки, одна стара, друга теперішня, але я нею не користуюся. Я взагалі взяла за правило щодня прописувати афірмації.
Вони впливають на життя всіх громадян, напевно, не тільки нас, але й молодь, діти.
Не витрачаєш час, не проводиш з близькими, а сидиш в мережах. Ну, а діти то взагалі страшне. Замість того, щоб книжку почитати, це я навіть на прикладі своєї дитини кажу. Замість того, щоб прочитати книжку, сидить там, наприклад, в тому ж самому Тиктоці, дивиться ці відео маленькі.
Звісно, дуже впливають. Ну як саме, ну не знаю, ну багато чого дізнаємося з них, всякі новини, не знаю, бо я так новини по телевізору не часто дивлюсь, а в соцмережах саме так. Також якийсь певний вплив з них іде, тренди, мода.
Ну, я в соціальних мережах нема часу <laughs> сидіти.
Взагалі?
У мене троє дітей, <laughs> які соціальні мережі.
А як ви новини відслідковуєте там?
Ну, телеграм-канал читаю вечором перед сном, пролистую.